Діти, давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Будь уважний». Подивіться уважно на ялиночку. Порахуйте, скільки іграшок справа на ялинці. А тепер порахуйте, скільки іграшок зліва на ялинці. З якої сторони більше іграшок? А з якої сторони менше іграшок? Молодці! Ось дивіться, діти, ялиночка. А хто сидить справа від ялинки? А хто сидить зліва від ялинки? Що лежить під ялинкою? А ось хто там сховався за ялинкою? А хто сидить на ялинці? Молодці! Добре виконали завдання. А тепер подивіться на, на картинку та знайдіть, що зайве у кожному рядочку. Молодці! А тепер подивіться на картинку і скажіть, скільки потрібно подарунків для дітей. Добре, молодці діти. І ось ще одне завдання. Подивіться на предмети та знайдіть їхню тінь. Молодці! Справились добре із всіма завданнями. Ось така у нас була святкова математика.